Так, це біля смітників, бачите, вхід в хижину спа, отам де ті кущі такі. А ми йдемо далі. Вулиця Роксолани, перетнемо Бориславську і вийдемо на вулицю Михайла Грушевського. А заодно я побачив, тут будиночок добудували. Знаю, може колись і вулиця Грушевського стане прохідною, а не такою, як зараз. А донизу Бориславська. Бориславська у нас недавно була на відео. Догори теж Бориславська. Підемо тут. Знаю, мабуть, цю ділянку дороги біля будинку сам будинок і зробить. Вище людям не так пощастить. За станом нагадує вулицю Лесі Українки. Та вони завжди були вулицями близнятами, ще Помірецька є така. Треба йти далі. А ми вище не підемо, твердо направо. Туди краще не ходити. Можна ноги поламати просто.
Це теж вулиця Грушевського. Та краща її частина. А там ремонт іде. Тут ремонт вже зробили. Калина червона. Така під орлом. І ми будемо перетинати вулицю Лисенка. І в нас вибір стає одна Лисенка до гори, одна Лисенка донизу. Чи можливо перетнути Лисенка і йти далі на Довбуша. Я думаю, підемо донизу. Знаю, вже не раз сказав, нема вулиці в Трускавці, яку б ми не ходили, не показували. На всіх були, всі показували. Важко щось нове показати. А тут Лисенко до гори, там мала бути лісова пісня, вона там є, але туман. А йдемо ліворуч. Ще одна вулиця з розкішними калюжами, де асфальт чергується з ґрунтовими дорогами.
Цікаво, вулиця називається Заньковецька чи Заньковецької, бо я бачив теж різні написання. Одні пишуть Заньковецька, а інші пишуть Заньковецькою. Розумієте різницю? Заньковецькою це так якби прізвище мало бути людини. Ми навіть здогадуємося, якої людини. А Заньковецька це, напевно, мається на увазі місцевість. Ну, не пишуть вже вулиця Леся Українка, пишуть вже вулиця Лесі Українки, якщо так, правда? Хоча я зустрічав як написання міста Хмельницький. Чомусь дуже часто місто Хмельницький, навіть офіційні органи пишуть Хмельницьк. Ну він же названий на честь чоловіка, на честь Богдана Хмельницького. Він не може бути Хмельницький. Він Хмельницький. Так і тут. Якщо на честь людини, то вулиця Заньковецької. А так, то справді може бути Заньковецька. Таке теж може бути. А, і доходимо до вулиці Довбуша. Автомобілі треба пропускати, особливо якщо за кермом жінка. А, і ви пам'ятаєте, ми ходили, там далі можна вийти на Дрогобицьку. Зараз ми туди не підемо. Галицький двір вже теж, можна сказати, збудований, зданий.